Вранці в одному з мікрорайонів міста майже біля кожного магазину працюють генератори. Адміністратор барбершопу Максим розповідає, світла довше немає, ніж є, тому генератор вмикають по кілька разів на день.
Запах не доходить до нас, а звуки то таке, бо у нас або музика, або генератор. Я вже шуми просто не чую. Звичайно, для бізнесу краще, коли є генератор, ми можемо працювати хоча б. Вчора, позавчора світло було 1,5 години, тобто він не працював 1,5 години, а працював весь інший час.
Я живу на п'ятому поверсі, але коли включають генератор знизу, то я не можу відкрити вікно. Шум як шум, ще можна потерпіти, а от викиди ні.
Не мішають, то необхідність, їм взагалі не мішають, наоборот, що добре, що дивіться, як файно магазини світяться, все красиво.
Це прилад-аналізатор газів, показує основні гази-забрудники, в тому числі, які можуть утворитися при вихлопах, або будь-яких двигунів, в тому числі генераторних.
Науковець Юрій Халавка перевіряє, чи змінюється рівень газів в повітрі довкола при включеному генераторі. Каже, при роботі виділяється вуглекислий газ, вода, водяна пара, також чадний газ, який і є небезпечним. Коли прилад перебуває на відстані приблизно 5 метрів, перевищення немає. Чим ближче до генератора, кількість чадного газу збільшується.
Воно вже зростає, дещо зростає, бачите? Потихеньку ось воно. Йому треба трошечки певний час, але в принципі, от ви бачите, да? От уже моргає перевищення, в принципі, близьке до допустимих норм. Локально воно впливає, звичайно, коли ви знаходитеся в замкнутих приміщеннях, типу подвір'ї, ще чогось там, між багатоповерхівками, то це може бути досить серйозна проблема, бо навіть декілька таких генераторів, вони можуть досить велику кількість чадного газу згенерувати за певний час. Якщо це на вулицях, де відбувається постійне провітрювання, то в принципі це менш шкідливо. Але чадний газ, який згенерувався, наприклад, біля одного магазину, так, він може вздовж вулиці поширюватися і підхоплювати наступні порції з наступних генераторів. І в якийсь момент локально на тій самій вулиці, можливо, там, де нема генератора взагалі, він може накопичитися до досить високих значень.
Також Халавка каже, в генераторів здебільшого слабша система очистки.
Генератор в певній мірі це навіть гірше, ніж автівка. В автівці багатоступенева система очистки вихлопних газів. В генераторах вона зазвичай спрощена.
Окрім викидів повітря, генератори доволі шумні. За санітарними правилами, що діють в Україні, рівень шуму на території, прилеглій до житлових будинків, не може перевищувати 45-50 дБ в день, а вночі 35-45 дБ. Планово перевірку рівня шуму не проводять. Фахівці Держпродспоживслужби роблять це за зверненням або скаргою. Наразі в області було два звернення через шум генераторів. У першому випадку підприємець та мешканці вирішили питання самостійно. У другому випадку підприємцю надали рекомендації, як зменшити рівень шуму. Він їх виконав.
То це питання не вибору, а питання необхідності. Стосовно використання генераторів, передусім дуже важливо, щоб вони встановлювалися безпечно, з урахуванням всіх вимог і рекомендацій, і таким чином, щоби мінімізувати можливий шкідливий вплив на середовище, в якому перебуває людина. Оці відстані унеможливлюють не лише загоряння і нещасні випадки, пов'язані з пожежами, але й дають можливість розсіюватися шкідливим речовинам.
Генератори можна використовувати лише на відкритому повітрі або в окремому технічному просторому приміщенні з працюючою вентиляцією. Відстань до будівель стін з вікнами має бути мінімум 6 метрів. Такі поради рятувальників. Ірина Капуш, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.